Друзі, вітаю! Сьогодні з самого ранку перед зустріччю Трампа з Путіним на Алясці російські пропагандисти і представники Кремля активно біснуються та криком кричать. Лунає заява від Дмитрієва, спеціального представника Путіна, який гучно повідомив, що зустріч Трампа і Путіна важлива для всього світу. Навздогін російські пропагандисти, вдаючись до конспірології, повідомляють про те, що Путін рятує людство, і що Трамп і Путін вибрали Аляску для вимушеного контакту з представниками інших цивілізацій, щоб врятувати світ. Більше того, російські пропагандисти знову згадують Вангу, пишуть про її останнє пророцтво про восьмого президента і кінець війни. Також, що важливо, це те, що сьогодні знову лунають заяви з Державної думи від депутата Колісника, який назвав Путіна самураєм, і взагалі його політ на Аляску – це самурайська історія. За словами цього російського депутата, Путін не побоявся арешту і все для того, щоб врятувати людство і допомогти Російській Федерації. Не забули пропагандисти і про лідера Північної Кореї Кім Чен Ина, який сьогодні передав привіт Путіну і побажав йому удачі. А далі більше. Адже сьогодні є повідомлення в російських ЗМІ, що журналісти кремлівського пула в Анкориджі потрапили з майбутнього в минуле, і що стрілки годинників в літаку повернулися назад. Оце так поворот, потрапили з майбутнього в минуле. І це зовсім не перебільшення, адже Лавров, виявляється, прибув в готель на Алясці в свитері з надписом «Радянський Союз», натякаючи на те, таким чином, що буцімто Росія відновила могутність колишнього Радянського Союзу. Сам Лавров, відповідаючи на запитання про те, чи є певний якийсь мандраж перед самітом на Алясці, заявив, що мандраж відсутній, що Росія впевнена, що російська делегація чітко висловить свою позицію на Алясці. Ми знаємо, що у нас є аргументи, ми знаємо, що у нас є позиції зрозумілі та чіткі. Ми будемо їх висловлювати. Також, що важливо, що російські пропагандисти цитують заяви експертів, що саміт США та Росія стане намаганням перезавантажити відносини. Хоча це все вже було, ми пам'ятаємо Клінтон, пам'ятаємо цю кнопку перезавантаження і чим це закінчилось. Але лунають такі заяви. Ще цікавий момент – це те, що є повідомлення, причому не повідомлення, а офіційна заява від російського МЗСу вустами Мірошника, російського дипломата, про те, що Москва очікує візиту у відповідь, що президент США прибув на Росію, щоб таким чином урівноважити позиції. Є повідомлення таке зверхнє від топової російської пропагандисти Симоньян, яка сьогодні в соціальних мережах написала наступне. Наших журналістів, які прилетіли на Аляску спеціальним бортом, в літаку годували котлетами по-київськи. Таким натяком на те, що представники Росії полетіли у США на Аляску вирішувати так зване українське питання.
Однак, з іншого боку, ті ж російські пропагандисти цитують заяви від зрадників України, наприклад, від Азарова, який заявив про те, що Україна перетворилась в державу, якої насправді вже немає. Цитують заяви від Царьова, який кричить про те, що Росії потрібна вся Україна, та й самі пропагандисти пишуть, що як мінімум Росія повинна відрізати Україну від Чорного моря, і наводять 5 так званих причин. Не всі на Росії задоволені, імперський шовінізм він не вгасає, не вчухає, і в цілому, незважаючи загалом на цей вереск, на ці крики, є на Росії такі імперські шовіністи затяті, які висловлюються проти будь-яких перемовин з президентом Сполучених Штатів Америки і виступають за те, щоб Росія продовжувала агресію. Є важливе повідомлення сьогодні у виданні Reuters, що домовленості будуть, оскільки Російська Федерація не може відмовити Трампу. Однак аналітики припускають, що Путін спробує залишити за собою право на ескалацію будь-якої миті. У вчорашньому випуску я писав про те, і навіть в назві я чітко вказав на те, що ймовірність досягнення угоди між президентом США Трампом і Путіним, вона дійсно є дуже високою. І цілком можливо буде реальний результат щодо перемир'я, щодо заморозки цієї війни. На жаль, не такий результат, який був би справедливий і потрібен для України, тому що Росію можна було дотиснути. І у вчорашньому випуску я наводив ряд конкретних аргументів, фактів, повідомлень, інсайдів, що дійсно Путіна можна було конкретно притиснути, і у нього не було інших варіантів. Російські ЗМІ, наприклад, видання «Репортер» прямо писали, що ця зустріч була організована поспіхом, тому що Путін не міг не полетіти на Аляску і що у Росії немає вибору, тому що російська економіка просто схлопнеться. Є повідомлення від видання Bloomberg, що у Трампа є інструменти впливу на Путіна для припинення війни. І вчора також була стаття у виданні Bloomberg, що ситуація з російською економікою дуже погана, що Трамп має важелі впливу, конкретні інструменти, але схоже на те, що США не хочуть, щоб Росія не те, що розвалилася, а повністю лягла під Китайську Народну Республіку. На жаль, така геополітика і така позиція Сполучених Штатів Америки. Як зараз, в часи адміністрації президента США Трампа, так і в часи минулої адміністрації уже екс-президента США Байдена. Ще така одна ознака того, що цілком можливо будуть домовленості і ймовірність укладення угоди, хоча угода буде пізніше, після перемовин в тристоронньому форматі, а можливо в багатосторонньому, тому що сьогодні Трамп заявив, що на наступній зустрічі цілком можливо будуть представники і країн Європи. Є повідомлення від того ж агентства Bloomberg, що ціни на газ в Європі стрімко падають перед самітом Трампа і Путіна. Вони вже знизились на 10%, і це також є таким певним знаком.
Щодо заяв з Білого дому, то сьогодні там заявили, що Трамп насолоджується роллю миротворця, хто б в цьому сумнівався. І ще цікава новина. Вчора були інсайди в норвежських ЗМІ, що Трамп телефонував міністру фінансів Норвегії і питав щодо Нобелівської премії миру, як там йде процес, що зареєстровано, які у нього, скоріш за все, шанси. Він вів таку розмову. І ми бачимо, що Трамп дійсно хоче отримати Нобелівську премію миру. На самій Алясці перед зустріччю Трампа і Путіна сьогодні проходить мітинг в підтримку України. І що важливо, в самій Україні біля посольства США в Києві зібралися родини українських захисників, щоб нагадати ціну, яку платить Україна за збереження власної території та відстоювання незалежності країни. Крім того, ще й ціну для Європи. Адже якби Україна не встояла, то немає жодних сумнівів, що Путін поліз би далі. Які сумніви взагалі можуть бути, зважаючи на те, що імперський шовінізм просто би зашкалив? І щодо, наприклад, країн Балтії, а країни Балтії є членами блоку НАТО, і загалом країн Східної Європи, невідомо, що б творилося. На Росії там таке відбувалося, бо вони так біснувалися, я б нічому не здивувався. Тому Україна дійсно зараз є щитом для Європи. Є заява від нашого МЗС вустами Сибіги, що жодні рішення на шляху до миру не можуть ухвалюватися без участі України. Крім того, Сибіга підкреслив, що переговори з Росією можуть бути продуктивними лише після настання перемир'я. Така позиція України. Крім того, лунає позиція від Європейського Союзу вустами посла ЄС в Україні, що Україна хоче миру, але не за будь-яку ціну. Є сьогодні заяви і від канцлера Німеччини Мерца, який говорить про те, що дійсно у Росії є шанс сьогодні завершити цю війну, є шанс на домовленості, але Мерц нагадує про те, що не за будь-яку ціну, що має бути спочатку перемир'я, інтереси України враховані. А тим часом Збройні сили України працюють, Україна продовжує вводити санкції проти країни-агресора. ЗМІ повідомляє, що сили спецоперації уразили Сизранський нафтопереробний завод і пункт управління окупантів на тимчасово окупованій Донеччині в Єнакієво. Стосовно Сизранського НПЗ, це потужне НПЗ, який може переробляти до 9 мільйонів тонн нафти щороку. Є відео, на жаль, менше емоцій, чим це було в Самарі, з Самарським НПЗ, але також росіяни знімають відео. І ця новина важлива чому? Тому що за останні 2 тижні сьомий російський НПЗ, він отримав санкції від України, удари безпілотниками. І вчора Новак, віце-прем'єр РФ, збирав нараду. На цю нараду він збирав керівників найбільших російських нафтопереробних компаній, нафтопереробних заводів і вирішили продовжити заборону на експорт бензину до 30 вересня. Раніше заборона була встановлена 31 серпня. Санкції працюють, заборону продовжують, і Росія недоотримує прибутки від продажу нафтопродуктів.
Ще важлива новина – це те, що Сили оборони України вразили судно з комплектуючими до шахедів у російському порту. У порту в Астраханській області було уражено судно «Порт Оля-4», яке завантажено комплектуючими до БПЛА типу «Шахед» з боєприпасами з Ірану. Виникає таке питання, а як так, що на Ірані зберіглося виробництво комплектуючих до шахедів? Після ударів Ізраїлю, причому там 2 тижні Ізраїль бив літаками, після ударів Сполучених Штатів Америки виявляється, що збереглося виробництво. Стосовно цього порту Оля, ось ми бачимо на карті цей порт, і також є, що важливо, і підтвердження, це супутникові знімки від НАСА, ми бачимо забавовнення таке конкретне. Однак, на жаль, немає відео від росіян, тому наочно подивитися якісь ролики можливості немає. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні російські ЗМІ, видання «Московський час» повідомляють, що Угорщина залишилася без російської нафти через удари ЗСУ по трубопроводу «Дружба», по станції нафтоперекачувальній у Брянській області, яка є однією з найбільших цього нафтопроводу. Тому не дивно, що вчора глава угорського МЗС Сіярто обурювався українським ударом по нафтопроводу «Дружба» і закликав Україну не ставити під загрозу безпеку енергопостачання Угорщини. Друзі, ну а на цьому все. Як завжди, свої думки, емоції, прогнози висловлюйте в коментарях. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.